Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто вісімдесят один. На рисунку сто сорок чотири. А Б дорівнює А Д, кут Б А С дорівнює куту Д А С. Доведіть, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С. Добре. Записали номер. Рисунок нам вже дано. І починаємо записувати умову. Дивіться, А Б дорівнює А Д. Давайте знайдемо на рисунку А Б і А Д. Відомо, що ці відрізки рівні. Далі. Кут Б А С дорівнює куту Д А С. Давайте також знайдемо на рисунку ці кути. Б А С, бачите? І кут Д А С. І що нам треба зробити? Нам треба довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С. І спочатку давайте трохи пригадаємо теорії. У вас на форзаці підручника записані ознаки рівності трикутників. Що це таке? Ці ознаки. Їх існує три ознаки. Я вам показую першу ознаку рівності трикутників. Називається за двома сторонами та кутом між ними. Дивіться, просто так казати, що трикутники рівні, бо я так бачу, або бігати з лінійкою, так не можна. Для того, щоб стверджувати, що трикутники рівні, вам треба знайти три елемента. От дивіться, якщо дві сторони одного трикутника відповідно дорівнює двом сторонам другого трикутника, і кути між цими сторонами рівні, тоді ви вже можете стверджувати, що трикутники рівні. Тобто не треба шукати довжину всіх сторін, не треба шукати градусну міру всіх кутів. Достатньо знайти три елементи. І тепер розглянемо наш рисунок. Дивіться, нам треба довести рівність двох трикутників. Тому я скажу, розглянемо трикутники А Б С та трикутник А Д С. Далі пишу у них, ставлю двокрапка.
І підготуюсь, напишу один, два і три. Бо я знаю, для того, щоб довести, що трикутники рівні, мені треба мати три пари однакових елементів. Перше, А Б дорівнює А Д за умовою. Дивіться, навела червоної рисочки. Це вже нам дано, тому я можу записати, що А Б дорівнює А Д. Ще нам дано, що кути рівні, що кут Б А С дорівнює куту Д А С. Подивіться на них на рисунку. Я навіть таким червоним зараз ще наведу, щоб було більш видно. І запишу в пояснення, що кут Б А С дорівнює куту Д А С. Об'єднаю ці дві відомості, так сказати, і запишу, що це за умовою. Треба ж пояснення, чому я написала, що вони рівні. Це за умовою. Далі. Нам не вистачає третього елемента. Ми знаємо, що А Б дорівнює А Д, сторони рівні, так? І, відповідно, кути рівні. І для того, щоб спрацювала перша ознака рівності трикутників, треба ще сторону. А дивіться, А це ж у них спільна. Тепер дивіться на рисунок. Я таку намалювала волну. Це означає, що сторона А це, це спільна сторона трикутників А Б С і трикутника А Д С. Все. Нам більше нічого шукати не треба. Пригадуємо першу ознаку рівності трикутників. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника відповідно дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то за першою ознакою рівності трикутників такі трикутники рівні. Все, нам більш нічого шукати не треба. Пишемо, що і треба було довести.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!